Ну, ми стали свідками Д Т П по Житомирській трасі. Їхала машина «Жигуль», почав обганяти вантажівку, наїхав на сніг, почав тормозити, його розкрутило, і він вліпився в, у відбійник. Ну, ми побіг, побігли перевірити, чи все добре з людьми. Один був поранений, з щоки йшла кров, а потім побачили, що вони були, ну, як нам здається, в нетверезому стані. Але зараз їх вже на місці Д Т П немає, тому
Перше подзвонили на сто два і на сто три. Приїхала швидка, а за той час, доки вона їхала, хлопці побігли на заправку, водій, тобто «Жигуля», побігли на заправку, добре собі випили.
ми побігли за, за, за швидкою, щоб розказати, де хлопці, а вони далі пішли.
Приїхав брат, забрали машину. Зараз вже пройшло від того часу, коли перше викликали ДАІ, п'ятдесят, рівно година.
ДАІ немає, чекаємо. Дзвонили вже на гарячу лінію, все одно немає ДАІ. Навіть І він перед нею прокручується і вдаряється вже лівою стороною сюди.